Восьма година і сім хвилин ранку у ранковій студії Громадського радіо, і ми продовжуємо наш ефір і будемо говорити про таке найближчим часом.
Чи знімуть депутати недоторканність, або ще це називають депутатським імунітетом зі своїх колег, і чому вони цього не схвалили на засіданні регламентного комітету Ради? Обговорюємо це із політологом Віктором Тараном.
Про Гімалаї, Антарктиду, Північний полюс та інші унікальні куточки світу йтиметься у наступній нашій студії. Історіями своїх мандрів ділиться журналіст Валентин Щербачов.
Що дивитися у кіно? Про прем'єри Одеського кінофестивалю розповість у студії програмний директор Антельм Відо.
Як просувається в Україні боротьба з тютюнопалінням? У студії говоритимемо про це з Лілією Олефір, координаторкою проєктів Центру контролю над тютюном.
А я знову нагадаю, що сьогодні п'яте липня, непростий день. п'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року Збройні сили України і добровольчі батальйони визволили Слов'янськ і Краматорськ. Та, ну от я знову нагадую, мені просто приємно вам про це нагадати. І зараз давайте послухаємо пісню гурту «Кому вниз» «Повстанець».
Ранкова хвиля продовжується, і зараз буде розмова про те, що відбувалося у Раді вчора. І я так думаю, що відбуватиметься найближчого тижня. Це така собі е, велика епопея з зняттям депутатської недоторканності. Ми її будемо обговорювати з е, політологом і керівником центру «Ейдос» Віктором Тараном. Доброго ранку.
Вітаю вас.
Вітаємо.
Отже, давайте на початку про те, що відбувалося вчора у Комітеті Верховної Ради з питань регламенту, як це можна пояснити. Депутати висловилися проти того, щоб з їхнього колеги знімали недоторканність.
Ну, якщо дивитися по процедурі, то вчора регламентний комітет розглядав подання Генеральної прокуратури щодо часткового зняття імунітету з народного депутата Леся Довгого.
Олеся Довгого.
Що таке часткове зняття імунітету? Це означає, що народний депутат, якого підозрюють у скоєнні злочину, після відповідного рішення Верховної Ради мати, матиме обов'язок ходити на виклики в Генеральну прокуратуру, НАБУ та інші правоохоронні органи для того, щоб давати покази в справі, в якого його підозрюють. Не більше. Тобто в цій ситуації, коли йде мова про часткове, а не повне зняття імунітету, комітет е- повинен був виконати виключно транзитні функції, так? Тобто подивитися на подання прокуратурою, казати, да, ми бачимо, що там є імовірні зняття, імовірні ознаки злочину, і передати їх на розсуд Верховної Ради в зал для голосування, щоб зал вже остаточно вирішив, так чи ні. Більше того, навіть якби зал проголосував, і Лесик Довгий, ну і е, Дейдей, ну треба ж вже ж всю картинку бачити, підуть е, на, давати покази, це не означає, що їх можна заарештовувати, це не, або затримувати. Вони далі можуть вільно пересуватися по країні чи за кордоном. Це трошки, звичайно, це часткове...
Навіть за кордон можна виїздити. У них, у них не вилучаються закордонні паспорти.
Ні, ні, бо на це треба відповідне рішення суду, а для того, щоб по ним було рішення суду, треба, ну, я розумію, що це так комічно, але ще одне подання, ще одне рішення регламентного комітету, ще одне голосування в залі. Тому в цій ситуації я не розумію, якого є, ну, висловлюючися термінологією генерального прокурора і пана Пинзеника, да, голови, тільки не того Пинзеника, Віктора Пинзеника, да, якої флори та фауни вони цього не зробили. Я думаю, цього ніхто не розуміє.
Ну, от у нас тут вчора були політологи а, в студії, зокрема Тарас Чорновіл а, і Олексій Якубчук. Та? І от вони зійшлися, вони були єдині в тому, що це називається двома словами «кругова порука». В парламенті своїх не здають. Що взагалі за гра відбувається, як ви вважаєте? Тобто от нібито, нібито відбувається якась антикорупційна історія, та? Але насправді ми бачимо, що вона а, ну, глушиться і навряд чи буде насправді якесь продовження.
Ну, <clears throat> якщо ми говоримо про, коруп... про боротьбу з корупцією на топ-рівні, те, що ми називаємо з чиновниками категорії А, то дійсно ми там поки що бачимо таку, знаєте, імітацію та фрустрацію. На нижчому рівні дійсно, ну, прецеденти є. Якщо зараз, ну, я постійно ми читаємо в інтернеті, що низових чиновників арештовують і навіть вже є вироки. Да, по, але, ви знаєте, ну, громадянин дуже цікаво, що там, не знаю, дали вирок якомусь землевпоряднику або якомусь депутату місцевої ради.
А їм і раніше давали.
Да, да, абсолютно.
Особливо, коли вони з системою не діляться, їх, їх, їх починають.
Абсолютно. Тому не проблема, але люди, от, якщо ми вже говоримо, прекрасна пісня про повстанець, да, я знов згадав ці всі, воно так трошки мурашка зачепило.
Правда? Згадалося. Зачепило, правда?
Так от, коли люди виходили, да, то вони казали, коли казали, що ні корупції, да, то вони якраз казали ні корупції на, на топ-рівні. І особисто для мене дуже дивно, що в тому числі ті люди, які себе позиціонують, що от ми там були на Майдані, були на Сході, вони не, не знайшли в собі мужності зняти з себе частковий імунітет і піти і своє е, ім'я відбілити в залі або суду, або під час е, допиту в Генеральній прокуратурі.
Ну, а от чим ви пояснюєте, що така імітація відбувається? Та? Тому що, от, а, не знаю, якось так співпало, що а, висловлення підозри Бориславові Розенблату та а Максимові Полякову співпало з візитом президента до Вашингтона, де також говорили з Трампом про боротьбу з корупцією. Ось вам приклад, ну борються у нас з корупцією. Подивіться, у нас оголошено підозри депутатам, а двоє з яких члени блоку Петра Порошенка. Зараз а, пан Тілерсон їде в Україну, державний секретар, дев'ятого липня буде зустріч.
Угу.
У нас знову, у нас вже на порядку денному шестеро народних депутатів, проти яких, а, ну, яким, яким оголошено підозри.
Угу.
Та? От є тут якийсь взаємозв'язок?
Ні, ну, те, що о, нашим високопосадовцям за кордоном постійно закидають, о, що хлопці, ну, це все чудово, але пора боротися з вже, як це, із попередниками, із, із <laughs> цими наступниками, да? То, то це всі ставлять це питання, тим паче, я думаю, що доказова база вже є. От. Але те, що відбувається, ця кругова порука, то тут, ну, може бути кілька варіантів. Давайте їх розглянемо. Перший варіант. Ми, це такий, ну, як мені хтось пояснював, це показове таке м, протистояння між Пинзеником та його спонсором, да, яким, зокрема, називають Миколою Мартиненком, і з Юрієм Луценком, з якого там, ну, це, і це така системна боротьба, яка між Луценком та Мартиненком тривала дуже багато часу. Більше того, якщо говорити вже конкретно, ну, це, це, про цей кейс. Якщо говорити, ну, про... І тому це таке було таке показове, да? Тобто, і може, доказом цього може бути, цієї версії може бути те, що по всім поданням, які буде давати умовно Луценко, це чотири подання, буде відмова, а по тим, що дало НАБУ та САП, буде погодження. Це може, ну, якщо, якщо піде по такому сценарію, тоді ця версія має сенс. Друга версія. В принципі, регламентний комітет вирішив показати, хто в домі господар, показати всім правоохоронним органам, що хлопці нас не чіпати, бо у нас кругова порука. Тоді, якщо піде таким сценарієм, то, очевидно, ми отримаємо відмову по всім, по всім шести фігурантам. П'ять на цьому тижні і пан Добкін розглядається наступного тижня.
Тут треба нагадати, що мова йде про Андрія Лозового, фракція Радикальної партії, Олеся Довгого, якого ми вже згадали, це група «Воля народу», Євгена Дейдея і Максима Полякова, обидва фракція Народного фронту, Борислава Розенблата, фракція блоку Петра Порошенка. Так, і, е, і,
І Михайло Добкін.
І Михайло Добкін, ну що?
Михайла, і Михайла Добкіна, «Опозиційний блок».
Є і останній варіант, це коли всім п'ятьом відмовлять, а пана Добкіна скажуть, от, от самий большой негодяй. От, лицо у тебе скучне, тому тобі імунітет ніхто не дасть. Тому якщо підемо цим шляхом, то тоді Тоді опозиційний блок буде розказувати про те, що опозицію нас е, притісняють, але насправді це тоді можна говорити, що той сценарій, який обговорюється останні півроку, про те, щоб розколоти фракцію «Опозиційний блок» на дві частини, да, умовно, і та група, яка орієнтується на Ріната Ахметова, підбити її, ну, під умовно провладну коаліцію, а групу, яка орієнтується на пана Льовочкіна, починати рвати, то, ну, це тоді сценарій імовірний. І частково на цю версію може свідчити той факт, що Луценко вже анонсував подання на депутата, який фігурує у вишках нафтових, які були закуплені, нагадаю слухачам, це так звані вишки Бойка, да? Тобто це так була капітан очевидність. От, тому давайте, давайте, але це знову таки, це ми з вами фантазуємо, от, а, а насправді може бути все дуже просто. Да? Своїх не здаємо, тому що не здадім.
А вам не здається, що імітація, про що ви сказали, а от е, справи проти Миколи Мартиненка і Вадима Новинського – це також частина імітації, тому що якось же всі забули, що там було насправді. Хоча також були спроби зняти депутатську недоторканність.
Ну, там інша історія.
Ну, стосовно Вадима Новинського, стосовно Миколи Мартиненка у нього й немає такої.
Попер... Ну, да, він же склав мандат.
Так, так.
Якщо говорити конкретно по Новинському, то якщо не помиляюсь, йому, він же, йому зняли недоторканність тоді в залі, і зараз він по судам, він ходить на допити по судам, і, якщо не помиляюсь, було на днях інформація, що йому готуються оголосити нову підозру. Тобто, в принципі, там щось відбувається, да, так, вяло, вялотекущий процес, там, що, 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 да, там, що, що, що там, що, що тут двигається, да, тобто, так.
Ну, точно ви окреслили, вялотекущий, так.
Тому, але насправді, до тих пір, поки документи не потраплять в суд, до тих пір, поки і ми не побачимо остаточно оформлену справу, то дійсно ми можемо фіксувати, що це такий вялотекущий процес.
Стосовно Миколи Мартиненка, от вялотекущий процес це стосовно Вадима Новинського, стосовно Миколи Мартиненка. А як, всіх задовольнило пояснення і народних депутатів, і міністрів, які прийшли до суду його захищати, що він був спонсором Майдану? Ну, от людина, людина давала гроші на Майдан, а все, його чіпати не можна. <laughs>
Ну, я не думаю, що спонсор Майдана це є їм якийсь імунітет. Є така гарна фраза «не можна красти вишиванці». Я пам'ятаю, коли був день вишиванки в травні, одного з чиновника, одного з департаментів Івано-Франківської О Д А арештували на місці, ну, з хабарем. І така була прекрасна фотографія, де він такий прекрасні вишиванці, і тут такий, знаєте, хабар висить, і його там арештували. Ну, це, це десь те саме. Да? Тобто на Майдані це трошки інше, і, і цим точно не можна спекулювати.
Ну, так, а стосовно справи.
Справа Мартиненка, вона в суді, і я думаю, що зараз НАБУ та САП повинні, як це, і вялотекущий процес перевести в більш активну фазу. Це повністю їхня підслідність. Ми періодично бачимо інформацію в інтернеті і в ЗМІ про те, що там когось тільки суд випустив, зразу арештували, там піднялась застава. Тобто там, там ми так само бачимо, що щось відбувається, але для мене є інший виклик. Інший виклик називається «А що в судах?» Да? Тобто судді хто, як казав класик.
Я дуже переживаю, щоб в судах ця справа не була заблокована, забуксована. Ну, але це вже питання до створення антикорупційного суду, це вже трошки тема іншої передачі.
Якщо говорити про те, що буде відбуватися в Раді наступного тижня, то все це доведеться пояснювати суспільству, і народним депутатам доведеться, і Генпрокуратурі доведеться, якими будуть ці пояснення. І очевидно, що довкола позбавлення депутатської недоторканності розгорнеться чергова фейсбук-баталія з приводу того, власне, хто чому винен, або чому це сталося і таке інше. Знову включаться, очевидно, боти, коментатори проплачені і таке інше. А якими можуть бути ці пояснення?
Дивіться, можуть бути два сценарії наступного тижня. Перший сценарій – це коли регламентний комітет відмовить в усіх п'яти поданнях, ну, ми моделюємо ситуацію, тоді Андрій Парубій е, має повне право винести особисто це питання в зал і наполягти, щоб в залі було голосування. Він як гарант доброчесності парламенту та парламентської етики, ну, на мою суб'єктивну думку, не те, що має право, зобов'язаний це робити. Тим паче, якщо ми говоримо про Майдан і як комендант Майдану. Ну, для мене, ну, скажімо, буде дуже слабкі пояснення, якщо він цього не зробить. Ну, він має на це питання. Хай навіть в залі провалять, але він повинен це зробити. Якщо ми підемо, якщо буде цей сценарій, то тоді ми дійсно будемо бачити загострення градусу дискусій, і, можливо, навіть в залі ми, ми можемо мати одне чи друге переломне рішення. Можливо. Другий варіант – це те, що оскільки не будуть відмова по всім, ну, максимум по Розенблату і Полякову, ми будемо бачити інший варіант. Ну, всі вийдуть, і у вівторок, коли будуть заяви, і в понеділок, коли будуть заяви на погоджувальній раді та заяви від фракції, ми побачимо такі, знаєте, пламенні спічі за все хороше проти всієї плохої недоторканності. І ми будемо бачити знову, як себе депутати будуть рвати собі сорочки, галстуки від Діора і розказувати, що от ми от ще трошки, ми точно скасуємо. Але цей перформанс закінчиться десь так до обіду.
Для всіх маєте на увазі скасування недоторканності.
Да, да, для всіх. Да, для суддів, президента, для себе. От, от ще трошки, знаєте, от, я, от, от ще трошки ще встанемо і почнеться саме ожесточена боротьба меду проти бджіл, бджіл проти меду. Але це все закінчиться, ну так, умовно кажучи, вівторок до обіду і розійдемося. Чому я не дуже вірю в масові акції на вулиці? По одній банальній причині. В, в липні революції не відбуваються. Їх можна робити або весною, або осінню.
Але те, що це може стати затравкою для осіннього політичного сезону і стати однією з тем, які будуть крутити опозиція, я в це вірю. Тим паче, що у них зараз теми для, ну, ті, які можна брати на прапор, вибили. Ну, після того, як, як на днях пройшла інформація, що уряд з М В Ф погодив, що земельна реформа ви, як це, була вилучена із обов'язкового меморандуму, і тепер це означає, що найближчі кілька років запуску ринку землі не буде, то очевидно, що Тимошенко, ну і всім іншим треба брати щось на прапор.
Вилучено із меморандуму, так.
Да, значить, вони будуть брати тепер прапор недоторканності, тобто якусь тему точно знайдуть.
Ну, а от я знаю, що ви цікавилися а, справою Олеся Довгого. Та ми з вами, ну, перед ефіром про це говорили.
Угу.
Наскільки обґрунтованими є звинувачення?
Дивіться, мені дуже важко говорити, тому що я не бачив суті справи. І, якщо, і судячи з того, що було в медійному просторі, то, ну, скажімо так, як, як депутат колишній в Києві, такий, то я можу сказати, що тут є два варіанти. Якщо Олесику Довгому, Олесю Довгому е, інкримінують виключно, що він вів засідання е, і м, протягував рішення через сесію, да, шляхом того, що ставив кілька разів на голосування, то, да, на Жуковому острові, то, чесно кажучи, це питання не має дуже сильної перспективи в судах, тому що він завжди може сказати, як секретар міської ради я дбав про бюджет, мені було важливо, щоб було прийнято позитивне рішення, бюджет був наповнений, я, от подивіться, і в парламенті по п'ять-десять разів голосують, протягують, ну, в чому відбувається, в чому проблема?
На виділення землі, давайте нагадаємо. Ж на Жуковому острові.
І тоді він дійсно ховається за колективною відповідальністю. Є другий варіант. Якщо скажуть, що на сесію були винесені, винесені свідомо сфальсифіковані документи, власне, що е, секретар комісії, ну, прошу, голова земельної комісії Євлах отримав документи в момент голосування, про що, власне, Євлах уже казав, не розуміючи, про що голосують, що нібито був тиск на пана Муховикова, до речі, йому теж вручили кримінальне, е, підозру в кримінальному злочині, і це відбувалося під тиском е, секретаря, да, який е, там з погрозою про звільнення, тоді це трошки інша стаття. Це називається вже зловживання службовим становищем і протиправний тиск. Е, ну, і, і, і тоді це має е, перспективу судового розгляду. Е, я думаю, що відповіді на ці питання повинен був би дати Оле, Олесик Довгий, коли при очних ставках з Муховиковим та Євлахом. І саме для цього Генеральна прокуратура просила частково позбавити його імунітету. Але оскільки е, регламентний комітет цьому відмовив, то найближчим часом е, правди ми не дізнаємося, хіба що, повторюю, Андрій Парубій внесе подання в зал і назбирається двісті двадцять шість голосів. Крапка.
Що, ре, що реально загалом, так?
Ну, Не знаю. Тому, я, тому що тут, знаєте, може бути принцип сьогодні їх, завтра мене, воно...
Але ж раніше парламент давав згоду на скасування недоторканності?
Ну, дивіться, якщо брати це скликання, то ми мали кілька прецедентів, але це були такі, кожен, кожна це така цікава історія. Якщо там брати про Мосійчуку, то ми бачили таке цікаве там шоу, відео, маски. Тобто я балакав з багатьма депутатами, вони казали, і ще, якби ще раз так було, я б не проголосував. Просто настільки так їх емоційно вдарили, що вони так, як в стані шоку, там просто вже нажимали, да? Тобто, коли стоять поруч автоматчики.
Які вони ніжні, а, слухай?
Да, з Клюєвим це інша історія, з Новінським інша. Але насправді ми зараз обговорюємо, ну, е, вибачте, дурниці, тому що от ми з вами обговорюємо, які можливі варіанти, щоб депутати голосували чи не голосували.
Ні-ні-ні, хіба ми це обговорюємо?
Та ні, да, ніяких.
Ми, ми, ми обговорюємо те, чому існує кругова порука.
Да, то, да, тобто, не, тобто це насправді
Я, я тоді уточнюю тему нашої розмови. Чому, чому, чому парламентський профільний регламентний комітет не дав згоди на скасування депутатської недоторканності? Оце нас дивує.
сто відсотків
До речі, варто зазначити, що трубку вчора депутати не брали ввечері, коли я намагалася домовитись про включення у ранковому ефірі. Депутати парламентського регламентного комітету не, не реагували на телефонні дзвінки.
вони уважно вивчають справи сьогоднішнього засідання Полякова і Розенблата.
Я от хочу поставити ще таке запитання. Хто, на вашу думку, найбільш ймовірний кандидат на позбавлення недоторканності на двісті двадцять шість голосів? Хто найменш вірогідний?
Я, я попробую повернути ще раз до теми розмови про кругову поруку. На мою думку, всі шість повинні були бути позбавлені часткового імунітету. Якщо ми говоримо про верховенство права, і якщо ми хочемо побудувати, то саме під таким кутом треба розглядати це питання і на цьому наполягати. <clears throat> Тому що має бути невибіркове судочинство, да? Цьому, як там, цьому дам, цьому не дам, цьому залишу, цьому половинку, а тут спонсор позвонив. Ні. Е, якщо ми підемо за таким сценарієм, ну, я не хочу нікого там розхитувати «Титанік», <laughs> як кажуть, але <laughs> да, це так кажуть, не хитайте «Титанік».
Ні-ні, не «Титанік», не.
Тобто я не хочу нікого лякати, але все одно градус суспільства закипає. Да? І про це так само треба думати, про елементарний інстинкт збереження депутата. Я хочу нагадати, ну, я чітко пам'ятаю, як ще в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року, коли голосувався останній антикорупційний пакет, то шини під парламентом палали. І, в принципі, ну, шини там, там, там лежать на шиномонтажах. Тому я би все-таки е, під цим кутом дивився. А якщо говорити про найбільші шанси, то я думаю, що це Добкін. І я думаю, що це сьогодні, що це, е, сьогодні буде Лозовий, думаю, під питанням, а от по Розенблату і Полякову, думаю, шанси досить високі.
У нас не популярно якось в медіа обговорювати цю тему, А стосовно депутатської недоторканності самого президента, та? І, і ви згадали про це, що от якщо ставиться питання про скасування недоторканності, тоді всіх. І народних депутатів, і суддів, і президента. Який механізм позбавлення недоторканності президента України? А це має бути прийнятий закон про імпічмент. Чи є інша думка, що в принципі імпічмент прописано в Конституції, хоча і воно там доволі складно про це сказано.
Нереально.
Я, як може відбутись відставка президента?
Дивіться, давайте не плутати імпічмент, це, як ви правильно сказали, відставка президента та так званий імунітет. Це різні речі. Якщо ми говоримо про імпічмент, то однозначно треба новий закон, який би дав би реалістичну процедуру. Бо нинішня процедура передбачає, що звільнити президента треба триста сорок п'ятьма голосами. А, ну, із всього чотириста двадцять депутатів в парламенті. Sorry, ну це нереально. Да? Тому м- треба зміни до Конституції, і цей механізм...
Це вже така має бути зрада з точки зору президента. триста сорок п'ять, ви сказали, депутатів, так?
На, ну, по Януковичу ж вийшло. <laughs> І <clears throat> якщо говорити про позбавлення часткового імунітету, то це трошки інший формат, який, в принципі, пропонується, і він би говорить про наступне, що, наприклад, не можна притягнути до відповідальності президента, депутатів та суддів за їхні публічні вислови, за певні оціночні судження, за їхню діяльність. Тобто дуже вузький компонент. Да? Має бути певна процедура запуску, наприклад, прослуховування. Да? Тобто це тоді треба робити ці спеціальні слідчі комісії, ну, закон, який ще з дев'яносто Господи, шостого року тоді ще Олександр Мороз його пропонував, пам'ятаєш, да? Тобто, які, і створити інститут спецпрокурорів, пам'ятаєш, це саме тоді це обговорювали. Тобто, тоді треба повністю цей інструмент розбудувати, і, ну, і, ну, але для цього депутати повинні згадати, що вони, sorry, живуть в парламентсько-президентській республіці, да? Нагадаю, в парламентсько-президентській. І повинні це виписати. Я не думаю, що це є проблема для чинного президента чи депутатів. Я не думаю, що, навпаки, на мою думку, якщо б вони це питання ініціювали і спільно б розробили умовну дорожню карту, вони б отримали повну підтримку з боку суспільства, і це би позитивно вплинуло на сприйняття. Тому зараз <clears throat> як це, є можливість цю ініціативу перехопити. Питання, чи вистачить політичної волі перехопити, це вже не до мене.
Ну от стосовно політичної волі, цікавий <clears throat> акцент, Вікторе, ви зараз а нагадали депутатам, що взагалі-то у нас парламентсько-президентська республіка. Тобто депутати про це а, реально забули, так? І а, президент керує процесом, в тому числі парламентським.
Трошки не так. Це Кучма керував парламентським процесом.
І Янукович керував. Зараз в парламентському процесі, сорі, вона не керована. Вибачте, але, вибачте, президент навіть свою фракцію до кінця не керує, тому що у нього фракція є орієнтована там група, там чоловік тридцять, яка стабільно не дає голоси.
А взагалі ситуація не керована.
І Б П П дає в лучше, там, в пік голосування сто десять — сто двадцять голосів, якщо, якщо подивитися. Да? Тобто в парламенті зараз, як пам'ятаєте, був такий товариш завгоспу, <laughs> да, парламенту, зараз завгоспу немає. І ми бачимо, що під те чи інше важливе голосування ситуативно збираються голоси. І цими процесами керують різні люди, в тому числі Олесь, Лесь Довгий. І е, це, до речі, одна з причин, яку називають, що ну, малі шанси.
Ну, а Олесь Довгий в інтересах кого діє?
М?
Олесь Довгий в інтересах кого діє?
Він, вони, якщо ми говоримо конкретно про групу «Волі народу», то вони досить часто, і чи «Відродження», вони докидають голоси парламентській коаліції, які не вистачає голосів. Так.
Така золота акція.
Ну, абсолютно, але і, і тут питання виникає, ну, і м, логіка дуже проста, оскільки всередині, ну, вони не добирають голосів, да, то голоси треба десь приймати. Тобто тут є два варіанти. Або це все треба, або йдемо на перевибори, да, ну, цього, дуже, цього не дуже всім хочеться, або ми почекаємо, починаємо шукати варіанти. Ну, от десь конкретний приклад. Наступного тижня нас чекає мінімум чотири дуже важливі закони. Це пенсійна реформа, це медична реформа, це трирічна бюджетна резолюція і перерозподіл двадцяти п'яти мільярдів гривень, двадцяти п'яти мільярдів гривень, які надійшли від спецконфіскації, які мають там розкидати. І, е, да, да, тобто, і, а, да, ще закон про освіту, точно, п'ять, да?
Не встигнуть швидше за все. Ви медичну реформу згадали, так? Так. А ще закон про освіту лежить.
Тобто це і, насправді, освітня реформа теж.
Да, тобто це, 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 крім того, і це все на четвер, да, бо вони в середа день ратифікації, п'ятниця ні о чому, вівторок це заяви. Питання, чи встигнуть вони це все проголосувати? Можливо, але для цього їм треба мати, да, треба двісті двадцять шість голосів.
Разом із депутатами
Зважаючи на певну внутрішню фронту і е, ті спекуляції, які йдуть навколо, зокрема, медичної та пенсійної реформи і освітньої, очевидно, що треба десь шукати голоси.
і освітньою.
Е, і зараз голоси будуть шукати всі, да? Тобто і в першу чергу, ну, і акумулювати. І тут дійсно може бути певний умовно бартер. Да? Ви нам пенсійну, медичну та освітню, а ми коли будемо ділити двадцять п'ять мільярдів, і, і вас згадаємо, і округи згадаємо. Тобто бартер. Це е, політичні торги, вони відбуваються, парламент український не унікальний, так відбувається в усьому світі. Да? Тобто так само е, за певні преференції.
Воно заспокоїли трохи, тому що так, ну, торги, так...
<laughs> Ні, ну це, ну, так, так воно відбувається.
Ну, ринкові стосунки, одним словом.
Ну, це політика.
Так, так. А потім НАБУ цікавиться, звідки беруться такі дорогі автомобілі, квартири, будинки, рахунки і все таке інше.
А це вже сто відсотків. Тому мені здається, що Україна повинна піти шляхом, яким пішла в Америка, яка в сорок сьомому році, якщо не помиляюся, прийняла закон про лобізм.
І тільки в сорок сьомому році закон про лобізм був прийнятий, дуже багато питань відпало. І як це, і, і, от дивіться, якби ми, наприклад, би чудово бачили, що, наприклад, там, у нас є там ініціатива по розвитку янтарного бізнесу пана Розенблата, який би там умовно там, або м, ініціатива по збереженню медичної реформи, яку очолюють медики там з Богомолець, там, від, відновити, да, і там ініціатива.
Або вугільного бізнесу пана Ахметова.
Абсолютно, да, там вугільна ініціатива, там, не, не допустимо американське вугілля на українські шахти, да.
Чи фінансового бізнесу пана Коломойського.
Тобто, і, ви знаєте, в цьому плані було би трохи чесніше, і від цього би точно виграв державний бюджет, тому що з кожної такої транзакції, <laughs> ви знаєте, йдуть надходження. От, але, ну, я думаю, що, можливо, колись дочекаємося.
Це, це ми перекинулися вже на узаконення тіньового сектору економіки, так? А ну принаймні одну тему ми розкрили, це як працює бартер і ринкові стосунки в парламенті. Дякуємо дуже.
Віктор Таран, політолог і керівник центру «Ейдос» у ранковій хвилі. Ми будемо стежити за тим, як розвиватимуться події у парламенті наступного тижня. Я нагадаю, що ранкову хвилю для вас сьогодні ведуть Дмитро Тузов, Анастасія Багаліка. І перед тим, як переключитися на мандри, давайте трохи послухаємо музики. Це буде нова пісня гурту «Рокаш» «Оксана».